Перехоплення від Дороша. Дорош, передача на Іванова. Іванов пробиває, прекрасно зіграє голкіпер команди Brugge. Але зараз Мишеловка був в атаці в прекрасному підкаті стелиться Коваленко, де можливість. Аня за Крамаром. Дорош знову з м'ячем. Дорош переводить на Юркова. Продовжуємо далі. Складом команди Brugge. Максим Котов, другий номер, Роман Ліпінський, дев'ятий удар і рикошетом добивання, і Дорош відкриває рахунок в поєдинку. Аня за Крамаром. Дорош знову з м'ячем. Дорош переводить на Юркова. Продовжуємо далі. Складом команди. Є якраз на першому плані у нас на камері. Котов з м'ячем. Котов пробиває за меж карного майданчику. Удар за меж дальньої, за меж карного майданчика і від Коваленка м'яч з м'ячем. Закидає вперед на Татарчука. Татарчук віддає на Мишеловку. Мишеловка пробиває і повз ворота проходить. Віддає передачу на Мишеловку. Мишеловка на Ліпінського. Ліпінський пробиває, але невдало це зробив. Виборює м'яч. Боротьба Іванова, Татарчука. Григорій налаштовує під удар. Пробиває Колесник. І не виходить удар Григорія. М'яч відігрує на Гаврилюка, але там відразу два гравці Respublika. Тепер уже в атаці у нас Respublika. Іванов віддає передачу на Дороша. Дорош сам вільний. Дорош пробиває і забиває Дорош і робить рахунок 2-0 на користь команди Республіки. Відігрує на Гаврилюка, але там відразу два гравці Respublika. Тепер уже в атаці у нас Respublika. Дорош розігрує з Івановим, Іванов пробиває і від Гаврилюка м'яч уходить за межі поля. Вперед на Яценка. Яценко зумів віддати передачу на Крамара. Крамар проходить центр, віддає передачу на Дороша. Проти Дороша Гаврилюк. Передача на Яценка. Яценко забиває і робить рахунок 3-0 на користь команди. Вперед на Яценка. Яценко зумів віддати передачу на Крамара. Крамар проходить центр.
Блокують удар Безрідного. Ліпінський намагається розігнати атаку, але в прекрасному підкаті Крамар зупиняє прохід Ліпінського. І тепер вже контратака від команди Respublika. Крамар на піддар і забиває. Антон чудово зміщується, пробиває на протихід і робить. Блокують удар Безрідного. Ліпінський намагається розігнати атаку, але в прекрасному підкаті Крамар зупиняє прохід Ліпінського. Навіс на дальню стійку, перший на м'ячі Бистрицький, але підбирання за Яценко. Яценко пробиває, голкіпер команди Brugge відбиває м'яч. Вище воріт іде м'яч після удару команди Respublika. Йде передача на Ліпінського. Ліпінський пробиває і не влучає по воротах Роман. М'яч іде повз ворот. І від контратаку, але Котов завадив проход Іванова. Колесник з м'ячем. Ножний піддар. Григорій пробиває і не влучає по воротах. 10-й номер команди. Перехоплення від Колесника. Григорій в карному майданчику пробиває і забиває Григорій Колесник в самісінький кут. Перехоплення від Гаврилюк розігрує з Ліпінським. Роман далі на Максимчука, Максимчук на Котова. Котов простріл забиває Мишеловка. 2-4 стає дуже швидко. Вже вдає. Гаврилюк розігрує з Ліпінським. Роман далі на Максимчука. Крамара і Колесник. Крамар виборює м'яч на Дороша. Дорош йде передачу на Шапранова. Шапранов на Дороша. Дорош пробиває, але прямісінько по центру і голкіпер команди Brugge бере м'яч до рук. Гаврилюк. Удар, скидка, піддар Мишеловки. Мишеловка пробиває поруч зі стійкою м'яч після удару Гаврилюка. Біляга намагається пройти. Проходить передача на Дорош. Дорош пробиває, і голкіпер команди Brugge відбиває м'яч після удару Дороша.
Крамар пробиває і поруч зі стійкою просвистує м'яч після сильного удару. Віддає передачу на Крамара. Крамар проходить по центру. Антон налаштує сподарні. Все ж таки віддає передачу на Шапранова. Шапранов. Скидка і Дорош забиває після чудової комбінації команди Respublika і робить рахунок. Віддає передачу на Крамара. Крамар проходить по центру. Антон налаштує сподарні. Все ж таки віддає передачу на Шапранова. Довга передача вперед. Помиляється зараз голкіпер і Бистрицький. Дорош пробиває. І голкіпер перехоплення від Максимчука в центрі поля. Віддає передачу на Черніченка. Є шанс Черніченка забивати і не влучає по воротах Едуард. Ну що ж, на цьому завершується поєдинок. І в цьому двобої Respublika виходить переможцем.